Більшість матусь Дніпропетровщини обирають грудне вигодовування. Понад 40% зберігають його аж до шестимісячного віку дитини.
До 6 місяців мама повинна вигодовувати свою дитину тільки виключно грудним молоком, без додавання сумішей, без додавання допоміжної рідини. Умовляємо мам, розповідаємо про те, що це таке грудне вигодовування, тому що навіть фізичний контакт з мамою, якщо мама годувала дитину, ну, навіть нехай 6 місяців, цей контакт, ця близькість залишається надовго, на все життя із своєю дитиною. Рекомендуємо мамам продовжити грудне вигодовування до 2 років.
Лікарка додає, бувають ситуації, коли грудного молока у мами недостатньо, зокрема через стрес або переживання. Головне у таких ситуаціях для жінки – заспокоїтись, не поспішати давати дитині суміш чи воду. Також варто щогодини прикладати немовля до грудей. Згодом почнуть працювати рефлекси та гормони, і лактація відновиться. Важливо й повноцінно харчуватися, пити достатньо рідини, спати та відпочивати. Не останню роль відіграє підтримка близьких.
Я дуже позитивно до цього ставлюсь, тому що дуже багато плюсів в цьому є. Тобто це те, що молоко вже з вітамінами, з мікроелементами, які природа надала, <laughs> які йому необхідні. Це те, що наша родина не буде витрачати кошти на суміші, адже це також важливо. І, звісно, це те, що менше часу я буду витрачати на те, щоб змішувати суміш <laughs> і більше приділяти дитині увагу.
Місяць тому вдруге стала мамою Людмила з Донеччини.
Я вообще как бы за грудное вскармливание. Я первого до 2 лет кормила. <laughs> Как бы здесь стараемся кормить грудью. Поначалу я в сумах рожала, как бы молока не было особо. <laughs> Не прибывало. Мы на смесях там нам давали смеси. Но потом мы от смеси как бы отказываемся, потому что молоко, мамино есть молоко, да? Скажи, витамины, а каши такое.
Особливого піклування потребують недоношені діти, каже лікарка-анестезіолог Олена. Для них материнське молоко немов ліки.
Мамам пропонуємо зціджуватися, і ми годуємо наших маленьких пацієнтів з першої доби життя. Коли новонароджена дитина вигодовується грудним молоком, стан її поліпшується набагато скоріше, і такі дітки набагато скоріше потрапляють додому, до родини.
А ще фахівці стверджують, грудне вигодовування корисне не тільки дитині, а й матусі, адже воно знижує ризик появи деяких захворювань та післяпологової депресії.